Якщо Всесвіт нескінченний, то чому вночі темно? Фотометричний парадокс один із таких, що руйнує існування моделі нескінченного статичного Всесвіту. Адже якщо він із постійною щільністю заповнений зорями, будь-який промінь зору, по ідеї Шезо та Ольберса, має закінчуватися зорею. Подібно до того, як у густому лісі ми виявляємо себе оточеними стіною з віддалених дерев. Отже, небо має бути дуже яскравим на протязі усієї доби. Виходить, що варто просто прийняти, що Всесвіт скінчений і має межі. Але ні, математики, наприклад, спростовують це твердженням, що Всесвіт може бути безмежним, але скінченним. Схоже, в двовимірному просторі немає меж поверхня сфери. Але зруйнувати фотометричний парадокс найкраще твердженням про скінченність часу існування Всесвіту, що в свій час зробив Томпсон. Дійсно, найвіддаленіші зорі знаходяться всього за тринадцять мільярдів світлових років, а не на нескінченно великих відстанях. Тому вночі темно.